Всім привіт! І хочу, хочу з вами поговорити про почуття і думки після останнього перегляду серіалу «Бангкок Гілтон». Це серіал вісімдесят дев'ятого року. Я думаю, що всі дивились. Ну, хто не дивився, я вам пропоную, бо це класика. Йдеться про білу жінку, яку грає Ніколь Кідман, чарівна і молода. І зараз вона чарівна теж, на мою думку, яку звинувачують у Таїланді в перевезенні наркотиків, і за це покарання смертна кара. І ми побачимо, там в мене є кадри, де карають інших людей. Мені здається, що С Ш А страчують через розстріл за ту саму статтю, за перевезення наркотиків. Я почитала коментарі різними мовами і хочу пояснити, от наскільки в нас спільне відчуття, тобто спільна європейська культура в українців, австралійці є представниками європейської культури. Звичайно, що там воно змінюється з часом, але от тут наразі, і якщо казати особливо про вісімдесят дев'ятий рік, тут яскраво, яскраво буде одне відчуття. Ну, по-перше, відраза в коментарях і в моїх особисто відчуттях до неймовірної азіатської жорстокості. Тобто, навіть за перевезення наркотиків не може бути такого покарання розстрілу з кулемету. По-друге, небажання розбиратись, бажання просто покарати, щоб боялися. І покарати така агресія до культури білих. Бо вважається, що вони пихаті білі. І тут, звичайно, так емоція <laughs> у білих людей <laughs> захищатися. Я сміюся, ну, бо, звичайно, що ми підтримуємо собі подібних. Тобто небажання розбиратися, дуже швидкі рішення на страту. І навіть несправедливість величезна в тому, що вони страчують людину, яка має розумові відхилення, і він просто не розуміє чи погано розуміє мову англійську. І він, звичайно, що не віз ніякі наркотики, не розуміє, що це таке. І це розуміють всі, але його страчують все одно.
через розстріл. А, до речі, героїня не бажає подавати апеляцію, яку страчують. Вона вже не може, немає в неї моральних сил боротися, бути у цій в'язниці. І каже, хай це швидко минеться і все, хай мене розстріляють з братом. А зовсім інший вибір у героїні головної, бо вона каже, що я буду до останнього боротися, я буду бігти з в'язниці. Їй це вдається за допомогою інших людей. Ну, звичайно, що можна сказати, що їй допомагають, вона з заможної родини, а тут просто покинуті люди, і ще один хворий. І, і це буде правда. Але ж, ну, в неї було більше шансів, можливо, втікти з в'язниці, бо саме вона, людина, яка розстрілює, вона знала цей шлях. І цікаво, що знайомляться і товаришують дівчата, щоб вона просто передала інформацію. Так буває в житті. Потім несправедливість, і це для всіх представників європейської культури різними мовами, несправедливість від того, що героїня невинна. Тобто вони не розбираються, не шукають винних. Я, можливо, повторююсь, але мені здається, що там, ну, різні відтінки це має, те, що я кажу. Жорстокість, несправедливість, при тому, що, при тому, що азіати, тайці, вони інакше це сприймають. Вони сприймають, що буде краще життя. Навіть якщо це не вдалося, буде просто краще потім <laughs> життя. І вона так і втішає тайка головну героїню. Уявіть собі, вона там заможна спадкоємиця <laughs> з двох заможних родин, і все життя попереду, їй кажуть, що та нічого, буде краще. В неї і так воно непогане. Вона каже, так життя одне, тобто ми теж по-різному це сприймаємо. Мені дуже сподобалося саме, що коментарі і українською, і коментарі англійською мовою будуть однакові. Тобто в нас це викликає однакову відразу і нерозуміння. От вам спільні риси. Ми частина Європи, Україна. Ментально так. Будуть там, звичайно, в нас свої особливості, але от ментально ми частина Європи. Тобто ми не сприймаємо а, шалену жорстокість, а, ми не сприймаємо м, Несправедливість, ну, розуміємо жорстокість і справедливість саме як інші європейські народи і представники європейської культури. І от питання по наших сусідах, москалях. <laughs> Я не знаю, мені от казали на сході, що кацапи треба казати. Будь ласка, будь-яке слово, я не соромлюсь. Мені навіть кацапи теж здається, як луганчанки, що краще. От вони, представники якої культури? А ще в них, звичайно, що таке от раболепія. І в Росії буде, і в Таїланді раболепія. Це одна з важких рис. Тобто, коли начальник, я працювала з тайкою, хоче, щоб ти підкорялася кожному слову, повертала голову за її рухом, слідкувала за нею постійно, як Бог начальник. І для українця, для нас Бог начальник, та ми не любимо будь-яку владу. <laughs> Європейці теж, звичайно, в них нема раболепія. От у росіян є такі, така риса, і тут теж покажуть це, це раболепія, це от підкорення, те, що вимагають мийся зараз, не хочеш митися, і її обливають лайном героїню. І це, ну, жахливі умови. Тобто наші культури дуже далекі один від одної. Я не кажу, що якась культура погана. Буду вдячна вам за коментарі. Дякую також за увагу і за ваш час.